На запис. Так, все пішло. Дорогі наші любі радіослухачі, ми продовжуємо наш прямий етер. Сьогодні у нас в гостях отець доктор морального богослов'я, отець Богдан Тимчишин. Вітаємо вас, отче, дякую, що знайшли час і прийшли до нас в студію.
Слава Ісусу Христу! І дякую, приємно бути тут присутнім і за запрошення.
Слава навіки. Дякуємо вам. Розкажіть, будь ласка, про себе, тому що ви, ми знаємо, приїхали також на конференцію, про яку ми вчора говорили з нашим єпископом Венедиктом, говорили з іншими отцями. Розкажіть, власне, про конференцію і про свій шлях в Америку. Скільки ви тут часу і, власне, чим ви тут займаєтеся?
Дякую, Мар'яне. Ну, найперше, я роджений в Україні, і після закінчення школи, так десь Божа воля була, що навчався в, у семінарії, але навчався у Стемфордській семінарії, і де провів свою філософію. Тоді на богослов'я а, був у святого Йосифа в Йонкерсі, і після цього владика Лостен, який був єпископом Стемфордським на той час, відіслав мене вчитися до Риму. Після закінчення своїх студій у Римі е, поїхав до України, там одружився, почав працювати в католицькому університеті, в катехитично-педагогічному інституті. І в той же самий час, маючи справу зі студентами, завжди зацікавили питання, тобто десь в якійсь мірі життя, тобто дії, дії на практиці. А згодом Блаженніший Святослав покликав мене на служіння до Патріаршої комісії родини, яку в нашій церкві очолював протягом семи років. І тоді, в дві тисячі вісімнадцятому році, владика Павло Хомницький, який є зараз єпархом Стемфордської єпархії, покликав назад сюди до Стемфорду, щоб очолити цю семінарію, яку і закінчив в дві тисячі першому році. Це, це життя, воно є цікавим, бо якщо взяти поглянути, але одночасно в цьому всьому можна проявитися Божа воля. Наскільки Бог може кожного з нас використовувати як свій інструмент, і ми можемо послуби, послужити там, де ми є на своєму місці. І, властиво, ця конференція, яка зараз відбувається тут у Чикаго, і дякую владиці Венедиктові за таку гарну організацію і всім священникам, які приготували, що дали нагоду нам усім священникам з цілої митрополії тут, у Сполучених Штатах, зустрітися. Тому що зустрів багато своїх друзів, з якими деякими бачилися вже дуже давно, хоча спілкувалися, а дало нагоду познайомитися з іншими священниками і бачити, наскільки наша церква тут в Сполучених Штатах, вона є жива і дієва.
Тому десь так коротко про це.
Знаємо, от ми з отцем, власне, коли зустрілися, говорили про те, я думаю, то не є секретом, що отець, я вчився в семінарії три з половиною роки, почав навчання, власне, десь у дві тисячі шістнадцятому році, а виїхав в Америку в кінці, ну, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, власне, три, можливо, там раніше почав вчитися, десь в п'ятнадцятому, в кінці п'ятнадцятого, але йдеться про те, що отець, як, власне, сказав, що він бачив, <laughs> пам'ятає мене якось, бо ви приїжджали до нас в Тернопільську вищу духовну семінарію імені Йосифа Сліпого е, приблизно у дві тисячі сімнадцятому році. І наскільки світ тісний. Е, дуже приємно, отче, що ми, власне, тут побачилися і маємо можливість з вами е, поговорити. Ви є доктором морального богослов'я, е, здобували освіту, щоб, власне, ділитися тим Божим Словом. Сьогоднішня наша тема, власне, звучить покликання і як розпізнати своє покликання. Розкажіть, будь ласка, власне, як ви розумієте значення слова покликання, тому що для кого, для кожного з нас воно є різне. Для когось це є, не знаю, від восьмої по восьму, від когось це є там, не знаю, пейчеки, чи якось по-іншому вимірюється. А що для вас, як для священника, який живе в Америці, що для вас є покликання?
Ну, одним словом, якщо описати своє розуміння слова покликання, я його завжди асоціюю зі словом радість.
Угу.
Тому що важливо робити те, де ти відчуваєш себе щасливим. І те, що приносить те, що ми називаємо щастям, це є, напевно, та радість. І радість у Бозі. Це є те покликання. Тому десь в якійсь мірі, говорячи про це покликання, я би хотів звернутися до всіх наших слухачів зараз. Завжди шукайте свою радість, ту правдиву радість. Радість, яка завжди буде з вами, не та, що десь проминаюча, але та, що завжди буде залишатися. Чому кажу це проминаюча? Бо, наприклад, банально, в гарячу пору випити холодної води чи з'їсти холодне морозиво, воно приносить задоволення, приносить радість, але воно минаюче. Але є та радість, яка завжди є з вами. І це є радість серця. І те, що є покликанням. Це відчути, що Бог тебе кличить, і відповісти йому на це. Чи легко це зробити? Напевно, що кожен з нас зрозуміє, що ні. Бо і для цього воно є, щоб могти себе впізнати, де я є. Навіть не, не говорячи про те, що чи священник, чи будь-яка людина. А де ми пізнаємо, що я хочу робити у своєму житті. І де б ви не були, що б ви не робили, завжди робіть це з радістю. І воно тоді буде легше, бо це є покликання.
Амінь. Це просто золоті слова. Е, але, отче, як бути, наприклад, е, ну, ми живемо всі в Штатах, кожен в різному штаті, в різних обставинах, з різними людьми. Е, і от особисто я, приїхавши після семінарії, я думав, ну, якось важко себе віднайти, тому що ти пробуєш різні моменти, відчуваєш своє, е, там тобі вдається, там не вдається, там ти, ага, стикаєшся з тим, що потрібно е, знати краще мову, там е, інакше ком'юніті, тобто є свої рідні виклики.
Як бути, коли, наприклад, людина пробує знайти в Америці щось своє, але їй не виходить, і вона, можливо, розчаровується тоді, ем, або взагалі губить це розуміння радості, тому що для когось дійсно він також відчуває, що він на своєму місці, він щасливий, а інший каже, ну, типу, я працюю, мені це подобається, бо я заробляю гроші, але нема тої правдивої радості. Як бути? Чи можна якось імітувати це покликання або, ну, не знаю, вдавати, що, що типу, все окей, ну, якихось такі різні версії?
Знаєте, людина є людиною, вона є вільне сотворіння, і вона завжди може вдавати, що вона хоче. Це ми можемо проявляти назовні, але коли ми залишаємося самі на собі, тобто входимо в себе всередину, ми бачимо дійсно себе самого. І часами є дуже важко навіть самого себе відкрити. Але говорячи про ці ситуації, коли так, коли приїжджаєте в нове середовище, де зовсім інша мова, яку часами важко зрозуміти на початках, а де суспільство є зовсім відмінним і речі не є такими самими, як вони були. А в першу хвилину, що приходить до голови, це є, напевно, що здатися, але це найлегше зробити. Але є інше – бачити чітку мету, що я хочу від цього. Що я хочу від того. І напевно, що кожного з нас ця ціль, яку ми ставимо для себе, це є спасти свою душу. І це, що робить нас людьми, залишає нас людьми. Де б не були і що б не робили, будьте стійкими. Є цілком природньо впасти, але цілком природньо є треба встати, зібрати себе у цілісне і йти далі. А одна допомога, яка завжди, принаймні для мене особисто, що стає такою, знаєте, силою допоміжною, це є ділитися з іншими, говорити, спілкуватися, шукати. Бо, як я кажу, знаєте, кожен з нас є посланцем Господа Бога тут на землі, бо Бог сотворив нас на свій образ і свою подобу. Тобто ми є його амбасадорами. А це означає, що Бог дав кожному з нас таку силу, що ми представляємо його один другому. І часами в цих розмовах, навіть часами людина, не знаючи про нашу потребу, вона може нам дати підказку, сама не розуміючи про це. Десь я щось побачив. Я в своєму житті можу досвідчити це дуже багато разів, випадки, що ставалося. Я впевнений, що навіть ви, Мар'яна, і кожен з наших слухачів це може побачити, тобто як Бог діє у житті. Але цього би не сталося, якщо би я не говорив, якщо би я не запитався. Бо завжди кожного разу мусимо розуміти, якщо я не запитаюся, відповідь буде лише ні. Бо я не дав можливості цьому зробити. Тому а, в покликанні є дуже важливо зробити крок. Навіть більше цього, а, не лише зробити крок, але підняти ногу. Бо коли ви піднімете ногу, а, є важко стояти дуже довго на одній нозі. Її треба десь поставити. І я сподіваюся, що цю ногу ви поставите вперед, крок вперед.
Яка мотивація?
Я з вами погоджуюсь. Я задав дуже гарне, здається, китайське висловлювання, коли говорять, я люблю бігати, я дуже люблю, от почав любити марафонську дистанцію. Всім говорю, вчора владиці говорить, каже, ну молодець, молодець. Але я, я, знаєте, просто переживаю, як ви кажете, ту радість від того, що, ну, напевно, в мене є якесь там досягнення, я, мені це подобається. І, власне, ця, це висловлювання, висловлювання вчить нас те, що дуже просте. Зроби один крок, і дорога в тисячу миль проляже перед тобою. Ти зрозумієш, куди йти. Як бути, отче, на рахунок семінаристів? Ми знаємо, що ви є, ви, я, я можу помилитися, ви очолюєте Стенфордську семінарію. Ви є один з тих ректором семінарії.
Так, я є ректором семінарії.
Тим паче, яка ситуація зараз в семінарії в Стенфорді? Скільки у вас студентів і, власне, як ви працюєте з ними? Які ви пріоритетні цілі, плани будуєте для розвитку майбутніх священників для нашої церкви?
Дякую за запитання. Е, так, Стенфордська семінарія, вона є одна з найстаріших тут в Сполучених Штатах, вона є найстарша, бо була заснована в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І від цього часу, як від її заснування до тепер, ми бачимо, що з її тих семінаристів, які виходили, ставали навіть голова церкви. Це ми маємо блаженнішого Любомира Гузара, який навчався, пізніше був також і префектом в семінарії. І також маємо інших шість єпископів, які вийшли. Поміж того всього, бачимо, що на, на даний час вона має сто п'ятдесят дев'ять священиків, які звідти також вийшли. На даний час, на сьогодення, на сьогоднішній час ми маємо чотирьох семінаристів, які є з України, і хлопці навчаються для того, щоб бути священниками тут, у нашій Стенфордській єпархії. Для слухачів скажу, що Стенфордська єпархія, вона покриває територію від штату Нью-Йорку і вся Нова Англія, аж до Мейну.
Угу.
Знову ж таки, що таке є місце семінарії? Це є місце покликання, де я можу себе впізнати на тому шляху до служіння Богові. Бо, як я вже сказ-, говорив вам про покликання, це є відчути ту радість. І дуже часто в нашому житті, для того, щоб переконатися, що це дійсно є моє, я мушу це досвідчити. А особливо, коли ми говоримо про священиче покликання. Тому що священик – це є та особа, яка, перш за все несе Христа. Бо роль священика – це є освячувати і проповідувати Слово Боже, благовість, яку Бог дає. І ця особа, вона знову ж таки мусить побачити це, цей хлопець, кандидат, чи я готовий послужити, щоб Бог мене використав якнайкраще. А, тому а, Можемо побачити на, на сьогоднішній день, що дуже часто людина має покликання до священства, але вона боїться відповісти на нього. І я би десь хотів звернутися, хтось, може, нас слухає з хлопців, якщо ви відчули цей внутрішній голос, що Бог каже вам, прийди і подивися, не бійтеся зробити це. Не бійтеся прийти і поглянути. Це не означає, що як ви робите переступ до семінарії, що це вже десь закрили в інституції і не знати, що це за інституція. Але це є місце, що найперше, щоб ви могли впізнати. Впізнати, хто є Бог, але одночасно, одночасно десь побачити себе в своїх стосунках з Господом Богом. Ви, ви сказали про себе, Мар'яне, що ви навчалися. І сьогодні робите добру справу, десь несучи цю благовість для всіх інших тих ваших слухачів. Але я думаю, що семінарія відіграла важливу роль у вашій формації, в вашому житті.
Дуже, дуже. Я якраз хочу зараз сказати, яку.
А, і десь звертаюся назад до семінаристів, властиво хлопці в нашій єпархії це що роблять. А, багато я міг почути з людей, які кажуть, що би, можливо, було би легше вже привезти священника з України, бо є потреба священників. А для чого тратити так забагато часу, бо для кожного з нього, з кожного кандидата він має сім років навчання тут. А, чи можливо би було якийсь спосіб обійти, бо також великі кошти йдуть за навчання. Але бачення владики Павла є в цьому, що вони йдуть на служіння людям, які вже роджені були тут і які приїжджають. І для того, щоб вони могли зрозуміти цей менталітет цих осіб, вони мають бути виховані в цьому середовищі. Вони мають, як каже папа Франциск, бути проникнені запахом своїх овець. Тобто десь набрати цього духа. І зараз наші хлопці, які навчаються чи то на філософії, чи на богослов'ї, вони поміж тим, що мають навчання в університеті, вони також мають і пасторальну практику. Під час навчання це також є катехізація, яку вони проводять, або праця з людьми в тих чи інших спільнотах. І під час вакацій, коли є, це є праця, пасторальна праця на парохіях.
І ви, власне, отже, зачепили таку дуже особливу струну в моєму серці про семінарію. Е, я вчився в Тернопільській вищій духовній семінарії, це вже, знаєте, таке відбиток на все життя, але дуже хороший відбиток. Так, було, мабуть, непросто, було по-різному, тому що е, от моє наступне питання, яка різниця між семінаріями в Україні і в Америці. Але з мого досвіду я хочу сказати, що під, на підтвердження ваших слів, поділитися своїм свідченням, що семінарія відіграє таку дуже будівничу е, таку не місію, а можливість будувати самого себе. Тому що, чи бачу себе зараз я священником, я, мабуть, затруднюся сказати, але те, що я бачу і хочу бути добрим християнином, людиною, яка стоїть міцно в своїй вірі, яка розвиває свою віру, це однозначно так. Тому що е, наш ректор завжди, ми деколи, знаєте, так нили, скажу, скажу, це ні для кого не секрет, типу, для чого зранку йти там на ту утренню, ті часи, е, літургія кожен день, кожен день, владика ще сам заставляє, ви мусите молитися літургію кожен день. Але чому так було? Тому що е, отець Іван Римар е, завжди нам повторював, що якщо ти ходиш впродовж семи років кожного дня, тебе формується більше, ніж просто звичка. Ти вже розумієш, що це є твоя необхідність. І це правда, що перші рази, зараз тут в Америці трошки, знаєте, якось вже звик жити і е, ходжу, ну, по святах, по неділях, намагаюся в будні, це вже трошки рідше буває, але коли ти приїжджав і перший такий флешбек після семінарії, ти не йдеш до церкви, ну щось, ну нема чогось, типу щось пазлика дуже важливого, тої серцевини бракує. Тому, якщо дійсно молоді люди, які вони відчувають, хочуть піти, розпізнати, послухати, ем, перевірити самого себе, тому що семінарія – це дуже хороша проба, на яку ти можеш подивитися з дуже різних кутів і пересвідчитись, що це дійсно твій, е, твій way. Це не є one way, це є дорога, так, вона не широка, але з великими можливостями. Скажіть, отче, будь ласка, моє власне питання, щоб не затримувати е, і, власне, розпалити ще більше інтерес наших радіослухачів. Яка різниця між українськими і американськими семінаріями? Здається, це одна єдина семінарія в Америці, Стенфордська, чи ще є?
Ще є інша семінарія у Вашингтоні.
У Вашингтоні. Добре, тоді це my bad. Е, скажіть, будь ласка, яка, власне, різниця і чи відчуваєте ви проблему з покликаннями? Наприклад, ну, чотири семінаристи, е, я знаю, що ви все ж таки схильні, щоб були якісні, хороші священники, ніж чотириста яких-небудь священників. Розкажіть свої думки стосовно цього.
Е, Дякую за це запитання. Напевно, що коли ми подивимося на вибір кожної особи і середовище, в якому він перебуває, тобто ми мусимо бути в ногу зі суспільством. І коли говоримо про відмінність тих чи інших семінарій, ми бачимо, це є, полягає в цьому в, в способі формації. Тобто, бо що таке є формація? Це форма, формація – це є поставити особу на ноги, дати їй певні задатки, які би вона могла користати ними пізніше, коли вона працює. І отже, відмінність між, скажімо, семінаріями, тут, яка є в Стенфорді, і семінаріями десь у світі, тому що та, що є в Україні формація, і та, що є в Римі чи де-інде, вони є трошки відмінними, те, що є в Сполучених Штатах. Чому? І знову ж таки через суспільство. На даний час ми маємо модель, де хлопці проживають у семінарії, відбуваються формаційні зустрічі, де зростаємо одне до другого, де кожен має свої зацікавленості і інтереси, кожен є відкритий для цього, щоб вміти себе виразити, але одночасно йдуть на навчання світські, як коли говоримо про філософію, то йдуть до Sacred Heart University в Ферфілді, на, на, поза межами дому, і на богослов'я до Святого Йосифа семінарії в Данвуді. І це є в своїй мірі свідченням їхнього життя серед своїх однолітків. Тому що коли вони йдуть на навчання до Sacred Heart, зустрічаються з людьми, які є християнами, але багато хто з них є такими названими християнами, які не практикують. І їхня особа, їхнє спілкування, воно вже відкриває інших на це бачення. В чому полягає сенс цієї особи і її вірування. А коли говоримо про семінарію Святого Йосифа, це є римокатолицька семінарія, і маємо дуже гарні, тісні і дружні стосунки, тому що ректор каже, ми не вам допомагаємо, а ви допомагаєте нам, щоб наші семінаристи, майбутні священники римокатолицькі, могли впізнати східню церкву. Не тільки бути, що є західна церква, але побачити східнє.
Угу.
І з тим всім багатством, яке вони мають, хлопці, властиво, дуже гарно це показують. Владика Маса, який є ректором Святого Йосифа, властиво дуже часто це підкреслює, каже, наскільки ваші семінаристи дають нам цього духу, тої радості, в якій вони проживають. І отже, тому спосіб формування в Україні, де навчання відбувається все в одному, тобто закладі, то тут воно є відмінним. Вони проживають, здобувають цю формацію, але навчання беруть поза домом. Це є відмінність. А щодо семінаристів, чому, бо знаєте, дуже часто, коли говоримо про семінарії, про покликання, хочеться десь число двадцять, тридцять, сорок. І дай Боже, щоб такі були. Кожен, а
Я думаю, після нашого етеру точно зросте кількість.
я проситиму Бога про це. І а хочу сказати, якщо хтось з нас слухає і ще, ще сумнівається до цієї хвилини, я хочу сказати, не сумнівайтеся. Дайте мені про себе чути. Зайдіть на сторінку а, семінарії Святого Василія Великого, що у Стемфорді. А, Вуйко Google вам допоможе дуже швидко знайти нас. Або на Фейсбуці, або зателефонуйте до нас і скажіть про себе, що ви маєте це бажання. І з радістю а, зможете приїхати, побути серед нас. І тоді ще більше пізнати для себе, впевнитися, чи це дійсно, що я хочу, чи може Бог кличить мене бути добрим християнином, але мати якусь іншу професію і десь в цьому жити. Тому десь звертаюся до цього, що маємо чотирьох хлопців.
Так, бо, знаєте, Стемфордська єпархія, вона десь в якійсь мірі менш-більш має те саме число парохій, що мають також і чи тут в Чикагській єпархії, чи а, в Філадельфійській, чи в Пармі. І воно не є дуже великим. Але ми не йдемо за числом. Для нас важливо, щоб ті кандидати, які зростають, щоб вони відчували потреби людей, щоб вони вміли слухати і вміли передати радість зі себе для інших. Бо маленька усмішка, маленьке слово, яке ви почули, дали собі почути, воно для людини значить дуже багато. І часами, що я переконався в своєму священичому житті, не потрібно багато робити, навіть не потрібно дати поради, але вміти вислухати. І це вже зробить багато. Бо ми подаруємо ціле життя тій людині, якій ми дозволимо собі її почути. Тому, говорячи про нашу семінарію, ми стараємося працювати в тому полі, щоб хлопці були якнайкраще приготовані в цьому середовищі, щоб могли почути, одночасно побачити і допомогти людині перейти те, чого вони прийшли. Бо чого кандидат до священства йде до семінарії? Ну, найперше, я завжди говорю, це щоб спасти свою душу. І коли людина зможе навчитися спасати свою душу, вона тоді стане, напевно, що як її вчитель, як Христос, щоб спасти інших.
Дякуємо вам, отче, за таку відповідь. І, мабуть, на завершення нашого етеру, нашого інтерв'ю, я би хотів, щоб ви якось сказали слово до наших радіослухачів, які зараз в різний спосіб переживають події, які зараз відбуваються в нас вдома в Україні. Ми знаємо, що триває повномасштабна війна, дуже багато тривожних новин, бачимо постійні обстріли, дуже неспокійно на серці. Що би ви хотіли з, зі свого досвіду, як священик, як ректор семінарії, сказати, можливо, підтримати наших радіослухачів, щоб вони давали собі раду в такі непрості і для віри, і для, взагалі для життя часи?
Так, дійсно те, що переходить зараз Україна, і що кожен з нас переживає, де би ми не були, чи тут, чи там, це є досвідченням нашої віри, наскільки я є в стосунках з Господом Богом. Лише собі пригадаймо цю подію, коли Ісус Христос був в Гетсиманському саді. І коли Він переходив через цю агонію, знаючи, через які муки Він має перейти. Але Він завжди казав: «Отче, Якщо хочеш, забери цю чашу, але нехай це буде не моя воля, а твоя. І десь зараз, коли ми перебуваємо в цій агонії, в цій жорстокій війні, яку зло повстало, нам важливо, знову ж таки, не втратити своєї віри. Побачити Христа, який іде поруч нас. Дивіться, Бог діє в нашому житті. І Він діє в такий спосіб, що нам важко побачити. Пригадую собі, коли почалася ця війна, бо прийшов зі семінарії, включив телевізор і бачу ці вибухи, і не мог, не міг повірити. І тільки що говорили всі на всіх новинах, забери три-чотири дні, щоб Україна впала. На сьогоднішній день ми маємо двісті тридцять перший день війни, і Україна далі стоїть. Чи Бог не стоїть за цим? Чи наші молитви, які ми возносимо, Він не чує? Чує. І Він нас робить сильними. Бо так, як світ зараз дивиться на нас, українців, на цю силу, він зрозумів, що ми є сильні. Звичайно, тут мусимо подякувати усім нашим тим, хто допомагають. І обов'язково є те, що я чую, скажімо, з України, що дякуємо завжди Сполученим Штатам, народу Америки, який підтримує нас дуже сильно. Але в тому всьому є підтримка Господа Бога. І тому тут зараз, будучи важко, важливо для нас не впасти в гріх, не загубити радості. Бо зло воно тільки чекає, щоб знищити, принизити, опустошити, зруйнувати. Але над тим всім, погляньмо, було Воскресіння. І це є радість. Нехай зараз наш цей піст, який ми переживаємо, допровадить нас до воістинного Воскресіння, щоб ще раз і ще раз ми могли засвідчити присутність Бога, Бога живого.
Амінь. Дякуємо вам, отче, дякуємо. З нами був отець доктор морального богослов'я, отець Богдан Тимчишин. Ми говорили про покликання, як розпізнати своє покликання. Я впевнений, от чесно кажучи, зараз ми завершимо інтерв'ю, я піду домовлятися, як поступити в Стенфордську семінарію. А вам, дорогі друзі, щиро бажаю, якщо вам сподобалося наше інтерв'ю, не забувайте підтримувати наше радіо, підтримувати нашу газету, підтримувати наш новостворений YouTube канал, шукайте нас англійськими літерами Radio U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M, а в Ютубі просто Radio U A Chicago. Дякуємо вам, отче, що ви знайшли час, що ви поділилися з нами тими словами, стало одразу тепло і якось така, знаєте, радість, відчувається радість. Дякуємо вам, що ви є в нас і за, за ваші слова.
Дякую, і з нами Бог, і слава Україні!
Героям слава, почуємося скоро, і я думаю, наступне інтерв'ю ми точно зробимо вже в Стенфорді.
Дякую, запрошуємо.
Дякуємо. Ми рухаємося далі, повернемося буквально за кілька хвилин.